Ось цей простий листок, який більшість з нас тримає на кухні роками, може допомогти там, де дорогі ліки інколи безсилі. Лавровий лист допомагав нашим предкам підтримувати здоров'я, знімати біль, покращувати сон і навіть очищувати домівку. Сьогодні я покажу сім способів використання лаврового листа, про які майже не говорять. Працює особливо добре для людей після п'ятдесяти. А в кінці дам рецепт мого улюбленого настою – простий, копійчаний і дієвий. Після перегляду ви знатимете, як лавровий лист може допомогти при болях у суглобах, безсонні, проблемах із тиском, роботі травлення. Я покажу, як готувати настої, відвари і як застосовувати лист зовнішньо. Все просто, доступно і без зайвих слів. Після п'ятдесяти років наші суглоби вже не ті, що колись. Хтось відчуває хруст у коліні вранці, комусь важко спуститися сходами. І саме тут корисним може стати простий лавровий лист. Його відвар здавна використовували для компресів при болях у колінах, ліктях та пальцях рук. Приготувати відвар дуже просто. Беремо п'ять-сім лаврових листків, заливаємо склянкою окропу приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Доводимо до легкого кипіння і тримаємо на маленькому вогні п'ять-сім хвилин. Після цього відвар обов'язково настоюємо ще двадцять хвилин під кришкою, щоб лист віддав всі корисні речовини. Коли відвар теплий, не гарячий, змочуємо марлю або чисту тканину і прикладаємо до проблемного місця. Зверху можна накрити харчовою плівкою та теплим шарфом або пледом. Тепло допомагає засвоєнню. Тримати компрес бажано двадцять-тридцять хвилин. Процедуру можна повторювати один раз на день, курсом п'ять-сім днів. Дехто вже за кілька процедур помічає, що рухатися стає легше, зменшується набряк і дискомфорт. Але пам'ятаймо, це домашній метод, і він працює м'яко. Важливо, якщо є алергія на лавровий лист, серйозні запалення, підвищена температура або активний артрит, краще утриматися і порадитися з лікарем. Також обережно тим, у кого є проблеми з нирками або виразкова хвороба, бо лавровий лист має властивість стимулювати виведення рідини. Це простий, доступний спосіб підтримати суглоби, особливо коли хочеться полегшити біль без важких медикаментів. А далі ще цікавіше. З віком сон стає більш чутливим. Ми можемо прокидатися серед ночі, довго засинати або відчувати втому навіть після повноцінного відпочинку.
І тут лавровий лист може стати простим помічником. Він має легку заспокійливу дію, допомагає зняти напругу після дня, розслабити нервову систему та налаштувати організм на спокійний сон. Найпростіший спосіб – чай з лаврового листа. Беремо два-три листочки, заливаємо гарячою водою приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів і даємо настоятися десять-дванадцять хвилин. Смак у такого чаю м'який, але якщо хочеться, можна додати ложечку меду або кілька листочків м'яти. Мед заспокоює, а м'ята посилює розслабляючий ефект. Пити цей чай найкраще за сорок-шістдесят хвилин до сну. Увімкніть приглушене світло, вимкніть телевізор, сядьте у тиші. Робіть кілька повільних ковтків, відчуваючи, як тепло розходиться по тілу. Це не просто чай, це маленький вечірній ритуал, який дає мозку сигнал «пора відпочивати». Багато людей відзначають, що вже за кілька днів такого чаювання засинання стає швидшим, а пробудження м'якшим. І найголовніше – це доступно кожному. Листочок лавру знайдеться майже в кожному домі. Якщо напруження накопичується, якщо думки крутяться в голові перед сном, спробуйте цей метод. Прості речі інколи працюють найкраще. А далі ми продовжимо і поговоримо про травлення і роботу шлунку. Після п'ятдесяти років наш організм працює вже не так швидко, як у молодості. Частіше з'являється важкість після їжі, здуття, бурчання в животі або відчуття, ніби їжа стоїть комом. Лавровий лист – один із тих простих засобів, який може допомогти підтримати травлення та зменшити дискомфорт. Для цього готуємо легкий відвар. Беремо три-чотири лаврових листки, заливаємо триста мілілітрів води. Доводимо до кипіння і варимо на слабкому вогні п'ять хвилин. Після цього обов'язково настоюємо ще двадцять хвилин під кришкою, щоб лист віддав всі корисні речовини. П'ємо такий напій протягом дня, невеликими порціями, ковток два кожні кілька годин. Курс зазвичай три-п'ять днів. Цього достатньо, щоб відчути легкість у животі та зменшення газотворення. Додатковий плюс. Лавровий лист допомагає м'яко запускати травні процеси, підтримувати підшлункову, зменшує відчуття тяжості після жирної їжі. Але пам'ятаємо, якщо є виразка шлунку, панкреатит у стадії загострення або сильні болі, то краще спершу порадитися з лікарем і не лікуватися самостійно. У більшості ж випадків це доступний і натуральний спосіб підтримати свій шлунок, іноді маленький ковток правильного настою може замінити жменю таблеток.
А зараз переходимо до ще одного напрямку. Далі розкажу, як лавровий лист допомагає заспокоїти нервову систему та нормалізувати тиск.
Чим старшими ми стаємо, тим гостріше реагуємо на стрес. Погода, новини, переживання за рідних, безсонні ночі і саме нервове напруження часто впливає на наш тиск, робить його нестабільним. Лавровий лист містить ефірні олії, які діють м'яко заспокійливо та допомагають збалансувати роботу нервової системи. Тому простий водний настій може допомогти вирівняти тиск та зняти тривожність. Готується настій так. Беремо два-три листочки лавра, заливаємо двісті мілілітрів гарячої води, накриваємо кришкою і даємо настоятися п'ятнадцять хвилин. Кип'ятити не потрібно, нам важливо зберегти ефірні олії, вони працюють саме в настої. Пити можна маленькими ковтками один раз на день, бажано у другій половині дня, коли відчувається втома або напруга. Дехто відмічає легке тепло всередині та відчуття спокою вже через двадцять-тридцять хвилин. Але важливо пам'ятати, якщо тиск дуже високий, якщо є серцеві захворювання або приймаєте ліки, такий настій варто використовувати лише як доповнення, а не заміну лікування. Маленькі кроки, легкі засоби – це підтримка, а не основа. Проте для більшості людей після п'ятдесяти це проста можливість зняти напруження, заспокоїти думки та відчути внутрішній баланс. І тепер ми рухаємося далі. Наступний метод для дому. Я покажу, як лавровий лист очищує повітря, виганяє запахи і створює відчуття затишку. Наш дім – це місце, де ми відпочиваємо, набираємося сил, де хочеться тиші, тепла і спокою. Але інколи повітря в квартирі стає важким, застійним, з'являються сторонні запахи або навіть відчувається напруга.
І тут на допомогу знову може прийти звичайний лавровий лист, той самий, що лежить на кухні. Його аромат не тільки знищує неприємні запахи, але й діє розслабляюче, допомагає мозку переключитися після дня, заспокоює нерви та створює атмосферу затишку. Найпростіший спосіб використання – легке спалювання листа. Беремо два-три сухі листочки, кладемо у вогнетривку ємність і підпалюємо край. Коли листок починає тліти, у повітря виділяються ефірні олії. Саме вони дарують тонкий, глибокий аромат. Поставте ємність у центр кімнати, посидьте поруч декілька хвилин, просто дихаючи повільно та рівно. Багато людей кажуть, що через
п'ять-десять хвилин відчувається легке очищення думок, зникає напруга в плечах, а дім ніби стає теплішим. Цей маленький ритуал можна робити два-три рази на тиждень або в моменти, коли хочеться свіжості і спокою. Важливо, не залишайте лист без нагляду і завжди використовуйте жаростійку підставку. І тепер, коли ми поговорили про атмосферу в домі, переходимо до найсильнішого розділу. Далі про натуральну підтримку імунітету. Простий рецепт, який варто зберегти кожному. З роками наш імунітет працює не так активно, як колись. Ми швидше втомлюємося, довше відновлюємося після застуди, відчуваємо слабкість, особливо восени та взимку. І тут може допомогти простий напій з лавровим листом, доступний, натуральний і перевірений поколіннями. Для зміцнення імунітету готуємо відвар із додаванням лимону або імбіру. Беремо три-чотири лаврові листки, заливаємо чотириста мілілітрів води, ставимо на вогонь і кип'ятимо п'ять хвилин. Потім даємо йому настоятися ще п'ятнадцять хвилин під кришкою, щоб зберегти всю силу ефірних олій. У теплий відвар додаємо шматочок лимону або невеликий слайс імбіру. Лимон – це вітамін С, імбір – природний протизапальний засіб. Разом вони працюють м'яко, але ефективно. Такий напій можна пити два-три рази на тиждень в сезон застуд, або коли відчувається слабкість, хронічна втома, нестача енергії. Не обов'язково одразу багато, достатньо півсклянки, повільно, невеликими ковтками. Але важливо пам'ятати, якщо є хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, камені в нирках або ви приймаєте серйозні ліки, використовуйте напій обережно і краще порадьтеся з лікарем. У більшості випадків це простий і доступний спосіб підтримати організм, особливо в холодну пору року. Лавровий лист не панацея, але він може стати маленькою щоденною підтримкою, яка допомагає відчувати себе сильнішими. І вперед нас чекає останній, дуже практичний блок. Далі я розкажу, як лавровий лист використовувати для догляду за шкірою і волоссям. Ефект може здивувати. Лавровий лист корисний не тільки для здоров'я, але й для зовнішнього вигляду. Його відвари з давніх часів використовували для догляду за шкірою і волоссям, особливо коли хотіли зняти почервоніння, вирівняти тон, зменшити свербедіж або лупу. І це працює і сьогодні, просто і доступно. Почнемо зі шкіри. Зробимо тонік на лавровому листі. Він заспокоює, знімає запалення, робить шкіру більш свіжою. Беремо чотири-п'ять листків, заливаємо триста мілілітрів води, кип'ятимо п'ять хвилин і даємо охолонути.
Коли рідина стане кімнатної температури, переливаємо в баночку. Таким тоніком можна протирати обличчя один-два рази на день, особливо добре після вмивання або коли шкіра реагує на погоду чи стрес. Багато хто помічає, що через кілька днів шкіра виглядає спокійнішою, менш подразненою. Тепер волосся. Для ополіскування робимо відвар трохи міцніший – шість-вісім листків на пів літра води. Кип'ятимо сім-десять хвилин, даємо настоятись, проціджуємо. Після миття волосся просто поливаємо ним по довжині, м'яко промасовуємо шкіру голови і не змиваємо. Це зменшує лупу, знімає свербіж, додає блиску, особливо якщо волосся сухе або тонке. Краса не завжди потребує дорогих засобів. Іноді достатньо того, що вже є вдома – простого листочка лавра. Далі у відео буде головний рецепт, як я й обіцяв на початку. Настій, який кожен може зробити сьогодні ввечері. Залишайтесь до кінця, це найважливіше. І тепер, як і обіцяв на початку, головний рецепт. Простий настій з лаврового листа, який можна приготувати за кілька хвилин і який допомагає відчути легкість у тілі, спокій у думках та м'яке оновлення організму. Для настою нам потрібно чотири-п'ять листків лавра, триста мілілітрів води. Заливаємо листя водою і ставимо на плиту. Доводимо до легкого кипіння, не сильного, щоб не втратити аромат та ефірні олії. Варимо приблизно п'ять хвилин. Потім дуже важливий момент – настоюємо двадцять хвилин під кришкою. У цей час лавр віддає воді все найкорисніше – ароматичні масла, мікроелементи, природні антиоксиданти. Проціджуємо, і настій готовий. Пити бажано невеликими ковтками, по півсклянки за раз, один-два рази на день. Це не ліки, не панацея, але для багатьох людей це маленький щоденний ритуал, який допомагає відчути себе краще, рухатися легше і просто з любов'ю ставитися до свого тіла. Якщо ви вирішите спробувати, почніть з малого, слухайте свій організм, спостерігайте за змінами. Я дуже хочу, щоб кожен, хто подивився це відео, не просто послухав, а застосував. Бо знання мають цінність лише тоді, коли вони працюють в житті. І тепер важливе прохання. Напишіть у коментарях, який спосіб вам сподобався найбільше – для суглобів, для сну, для шлунку, для імунітету. А може, ви вже давно користуєтесь лавровим листом? Поділіться своїм досвідом. Разом ми зможемо зібрати цілу скриню народної мудрості. Поставте вподобайку цьому відео, це допоможе йому потрапити до тих, кому воно зараз може бути потрібним. І обов'язково підписуйтесь на канал, попереду ще багато простих і корисних рецептів для здоров'я після п'ятдесяти, Дякую вам за перегляд, бережіть себе і будьте здорові! До зустрічі у наступному відео.